Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. В ДЮСШ номер 4 пройшов традиційний міні-футбольний турнір пам'яті Павла Дудника. Хто став переможцем, дивіться далі.
Чергове свято юним спортсменам подарувала Криворізька федерація футболу. Це традиційний мініфутбольний турнір, присвячений пам'яті видатного дитячого тренера Павла Дудника. Змагання пройшли у місті вже в 17-те. Цього року на майданчику зійшлися 8 колективів. Це 6 команд районів, Гірник 2 та Кривбас 84 з ДЮСШ номер 1.
Именно здесь начинают детские тренера уже отбирают себе лучших и потом подводят их уже к более взрослым, начиная с 10-летнего, 7-летнего возрастов, подводят под команды мастеров уже. Это очень, ну, так, полезно для детей. Ну, а это наши дети, наше будущее.
Турнір проходив за круговою системою. Кожна команда зіграла по одній грі зі своїм суперником. Головна інтрига розвернулася у заключний день між командами Саксаганського та Довгинцівського районів. Саме від результату цього матчу залежало розташування команд на п'єдесталі. Незважаючи на юний вік гравців, на паркеті кипіли не дитячі пристрасті. Безкомпромісність та жага до перемоги додавали грі видовищності. Фінальний свисток зафіксував нелегку перемогу команди Саксаганського району з рахунком 4-3. Та попри поразку, наставник команди Довгинцівського району грою своїх підопічних задоволений.
Чем-то мы порадовали, чем-то огорчили, но тем не менее ребята выступили достойно, в призеры не попали. Зато в последней игре дали бой чемпиону. Всего лишь 4-3 выиграла команда, занявшая первое место. Ну, я горжусь своими пацанами.
Дехто з юних футболістів так і не дочекався свого шансу проявити себе на турнірі. Та в спорті легко не буває, тим паче у футболі, де є велика конкуренція.
Соревнования показывают не только способности, но и морально-волевые качества. Кто-то может растеряться, кто-то наоборот, на кого внимания не обращали и особо ничем не выделялся. А именно на соревнованиях взял на себя лидерские функции, повел за собой команду. Поэтому первое соревнование для детей — это очень-очень важно.
За підсумком триденних мініфутбольних матчів перше місце посіла команда Саксаганського району, на другому місці команда Кривбас 84, а замкнули трійку лідерів футболісти Центрального міського району. Окрім нагород, усі учасники отримали солодощі. Черговий турнір пам'яті дитячого тренера Павла Дудника завершився. Кожен з юних гравців взяв зі змагань щось корисне для себе. Олександр Хрищенко, Владислав Талалай, програма «Місто спорт».
Вчора завершився дводенний баскетбольний турнір серед школярів Саксаганського району. Перемогу та різдвяний кубок отримала команда юних баскетболістів школи номер 124. Друге місце посіла команда 119-ї школи. Бронза у баскетболістів НВК номер 35. Організатори та суддівський корпус також визначили найкращих гравців змагань. Учень школи номер 124 Дмитро Ботаченко став кращим захисником. Дмитро Данилюк з НВК номер 35 визнаний кращим форвардом, а Валерій Явкін зі школи номер 119 кращим центровим. Такими були новини спорту. Вдалих вам свят і вихідних. Ще обов'язково зустрінемось.